Кобза – це один із найдавніших і найпопулярніших народних музичних інструментів в Україні. Вона має глибокі корені в українському фольклорі та культурі, що робить її важливим символом національної ідентичності. Кобза використовувалася при супроводженні народних пісень, а також виконання інструментальних творів. Історія кобзи. Походження кобзи не зовсім ясне, але вважається, що цей інструмент виник на території України ще в середньовіччі. Перші згадки про кобзу додаються шістнадцятим століттям. Кобза має характерну конструкцію, яка складається з корпусу, виконаного зазвичай з дерева, який формує резонатор для звуку. Грифа – довга частина, на якій натягнуті струни. Струн. Кобза традиційно має від чотирьох до семи струн, які можуть бути виготовлені з різних матеріалів, таких як нейлон або метал. Кобза може мати різні форми та розміри, але зазвичай її корпус є плоским і округленим, що надає інструменту унікальний звук. На кобзі вимагає специфічних технік. Кобзари використовують пальці або медіатор для викладання мелодії. Відомі кобзари, такі як Тарас Шевченко та інші, значно вплинули на розвиток техніки гри на цьому інструменті. Кобза – це не просто музичний інструмент, а важлива частина української культурної спадщини. Її історія, будова та техніка гри роблять її унікальною. Відродження інтересу до кобзи свідчать про те, що українська народна музика залишається актуальною і сьогодні. Кобза – це символ національної ідентичності, який продовжує жити в серцях людей та їхній музиці.